Україна не отримає обіцяні Трампом системи Patriot аж до весни 2026 року. Німеччина зможе отримати цю батарею Patriot не раніше ніж через 8 місяців. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зенітні ракетні комплекси «Patriot», які обіцяв передати Україні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, надійдуть до нашої країни не раніше весни 2026 року. Про це пише Spiegel із посиланням на джерела в уряді Німеччини. У виданні нагадали, що умовою передачі озброєння Україні, згідно з планом президента США Дональда Трампа, є те, що країни, які мають таку зброю, готові віддати її зараз, а інші держави за неї заплатять. В адміністрації Трампа вважають, що європейські союзники мають віддати системи зі своїх військових запасів, після чого отримати заміну, коли американська компанія RTX Corporation перенесе їх уперед у черзі на постачання. Зазначається, що швидке постачання озброєння для зміцнення протиповітряної оборони України виявилося складним завданням. За словами джерел, Німеччина зможе отримати батарею «Patriot» не раніше ніж через 8 місяців. Тільки після цього Україна зможе отримати ЗРК. Раніше джерело в американському уряді розповіло виданню «Суспільне», що США ведуть переговори одразу з кількома країнами про передачу зенітно-ракетних комплексів «Patriot» Україні. За його словами, це будуть окремі угоди з окремими країнами. Чиновник зазначив, що поки що процес перебуває на стадії домовленостей і не має затверджених термінів. Це будуть окремі угоди з окремими країнами. Високопосадовець додав, що Міністерство оборони США веде переговори з деякими державами про можливі двосторонні угоди щодо постачання американських систем Україні. За його словами, поки що процес перебуває на стадії домовленостей та не має ніяких дедлайнів. Водночас співрозмовник видання не відповів, скільки точно держав бере участь у цих перемовинах, а також невідомі їхні переліки та терміни виконання домовленостей. Раніше міністр оборони Борис Пісторіус назвав головну умову для швидкої передачі комплексів «Patriot». За його словами, передумовою для цього має бути їхня швидка заміна. Ми можемо передати дві наші системи, але тільки якщо в нас буде надійна гарантія того, що вони будуть замінені, скажімо, протягом 6-8 місяців, пояснив Пісторіус. Водночас міністр оборони Нідерландів Брекмельманс зробив заяву щодо постачання систем «Patriot» для України. Він наголосив, його країна зробить значний внесок і у цьому питанні.